Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні наша тема – конституційні права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Перед початком нагадую, підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште коментар. Так це відео побачать більше глядачів. Дякую вам за вашу активність. Знаю, що мої глядачі ну просто найкращі. Отже, говоримо про права людини. Їх цінність ми, на жаль, по-справжньому розуміємо тільки тоді, коли інші особи чи держава позбавляють нас цих прав. Це треба виправляти. Права треба знати, поважати і відстоювати. Права людини – це визнана міжнародним правом можливість людини вільно жити і розвиватися як особистість, задовольняти свої потреби. Права людини – це можливість нормально, комфортно, безпечно жити і жити щасливою, реалізованою людиною. Ключовим документом у сфері прав людини є Загальна декларація прав людини, прийнята Генеральною асамблеєю ООН десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, але також права людини, її свободи та обов'язки закріплені нашим національним законодавством, а саме Конституцією України. Усі права можна умовно поділити на дві групи: на природні або невідчужувані права, такі як право на життя, свободу, та ті права, що забезпечуються нам державою, її апаратом або органами влади, наприклад, право на освіту, соціальне, пенсійне забезпечення. Також ви чуєте постійно від мене, що є поняття прав, а є поняття свобод. В чому відмінність між цими словами? Свобода – поняття більш широке, не обмежене державою і реалізується без втручання держави. Держава лише повинна забезпечити її захист. Права – поняття більш вузьке, чітке, вимагає державного забезпечення. Повний перелік прав та обов'язків людини і громадянина закріплені у розділі другому Конституції України. Це статті від двадцять першої по шістдесят восьму включно. Усі згадані у цьому розділі права можна також розділити на такі групи: особисті або громадянські – це право на життя, свободу і особисту недоторканність, на повагу до честі і гідності, право на ім'я, свободу думки і слова, право на вираження своїх поглядів.
Також є група політичних прав. Це, наприклад, право на участь в управлінні державою, право на об'єднання в політичні партії та громадські організації, право на мирні збори і демонстрації. Економічні права – це право на працю, власність, право на підприємницьку діяльність. Соціальні права – право на охорону здоров'я, соціальне, пенсійне забезпечення. Культурні права – сюди відноситься право на освіту, право на користування досягненнями культури. Ви маєте пам'ятати, що обсяг прав та свобод, закріплені основним законом держави, тобто Конституцією, не може бути зменшений або звужений. Вони не можуть бути скасовані. Виключення становлять передбачені Конституцією випадки, наприклад, під час дії воєнного стану. Знання норм Конституції, своїх прав допоможе вам знайти вихід у різних життєвих ситуаціях, допоможе вам відстояти своє законне право. Говорячи про права, не слід забувати і про обов'язки. Конституція України вимагає від кожного неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, не посягати на права та свободи, честь і гідність інших людей. При цьому пам'ятаємо, що незнання законів не звільняє нас від відповідальності. Також до конституційних обов'язків відносяться такі, як не заподіювати шкоди природі, культурній спадщині, відшкодовувати завдані збитки, сплачувати податки і збори в порядку та розмірах, встановлених законом, шанувати державні символи України, здобути повну загальну середню освіту, а також захищати вітчизну, її незалежність і територіальну цілісність.